Урок української мови. Частина 1-2. Урок 22 Розгорнемо зошит, сторінка 31. Тема нашого уроку: Українська народна казка, батькова наука. Завдання 17. Потренуємося за вправою Сорока Черепаха. Прочитаємо уривок казки, виправляючи помилки. Гриць поплентався селом. Роздумуючи, що ж його робити. Буква О загубилась. Як батька рятувати? А назустріч мірошник іде, їде. Закреслюємо букву Й над буквою І ставимо ще одну крапочку. Зве допомогти йому вітряка. Полагодив. Тільки махнув рукою Гриць, ніколи, мовляв, не до роботи. Треба думати. Треба розділити це два слова. Треба думати, як батька виручати. Прочитаємо швидше. Гриць поплентався селом. Роздумаючи, що ж його робити, як батька рятувати, а назустріч мірошник їде, зве допомогти йому вітряка полагодити. Тільки махнув рукою Гриць, ніколи, мовляв, не до роботи. Треба думати, як батька виручати. Дізнаємося в тлумачному словничку два слова, які ми зустріли в тексті мірошник і вітряк. Увага на екран. Виявляється, мірошник це власник млина. Ось у нас млин, а мірошник це його власник. Ось такий вітряний млин називається вітряк, його господар мірошник. Добре. Прочитаємо з вами уривок казки Батькова наука. Читаємо пошепки. Разом із диктором. Батькова наука скорочено. Гриць поплентався селом, роздумуючи, що ж його робити, як батька рятувати. А назустріч мірошник їде, зве допомогти йому вітряка полагодити. Тільки махнув. Рукою гриць, ніколи, мовляв, не до роботи. Треба думати, як батька виручати. Пішов вулицею, голову схиливши. Аж ось гульк, гроші на землі лежать, либонь, хтось загубив. Зрадів Гриць, схопив гроші, помчав додому, а батько, узявши в руки гроші, і ці в піч кинув. Знову Гриць потилицю чухає. Та чого це вони? Га? Нічого Гриць не придумав, довелося. До мірошника йти найматися. Тяжко було хлопцеві, бо не звик працювати, та поступово втягнувся в роботу. Усе до ладу почало виходити. Заробив гриць гроші, поніс батькові, дає тому в руки. А батько знову в піч кидає. Та гриць, голов до печі, ледве встиг рятувати. Стоїть з грошей сажу витирає. Мати в батька запитує: Чого ж ти на гроші навіть не подивився? А батько Почав їсти, примовляючи, чого мені на них дивитися? По синові бачу, що гроші зароблені. А потім обійняв сина і говорить: Ну, що, Грицю, навчився таки працювати, завтра косити підемо. Ти ж не проспи. Так батько сина провчив. А коли Гриць інколи на кота поглядав, який лежав собі та спав, батько говорив Е, парубче, сам знаєш, що котові можна, то Грицькові зась. Виконаємо вправи для покращення зору. Оченятка вгору, вниз, ліворуч, праворуч, заплющили, відкрили і продовжуємо працювати далі. Перегляньмо фрагмент мультфільму. Кажіть, що ви бачили на екрані. Гриць приніс батькові гроші, батько знову їх кинув, але Гриць швидко дуж, їх захотів дістати, тому що це були гроші, зароблені. Тому йому було шкода, що батько їх спалить. Добре. Навіщо батько вчив сина працювати? Так, щоб дитина мала успіх в житті? Оберіть прислів'я, яке передає головну думку казки Батькова наука. Варіант під буквою В Зароблена копійка. Дорожча за знайдений карбованець. Вірно? Запишіть, будь ласка, красиво це речення на сторінці ЗОшита. Зароблена копійка дорожча за знайдений карбованець. Сьогодні ми завершили з вами читати казку, в якій говорилося про батька. Трьох синів, про старшого сина Гриця, який був гледачем, про його кота і про те, як батько і мати навчили сина працювати. Так, записали виконемо бізі звілом. Ви Розв'яжіть самостійно сім завдань. Оберіть правильну відповідь. Перевіримо. Завдання 1. Познач рядок, у якому всі слова записано правильно. Правильний варіант під буквою Д. Блищить на сонці перлами роса. 2. Познач рядок, у якому всі слова записані правильно. Рядок під буквою И. Травичка, листечко, краса і пелюстка. Познач рядок, у якому всі слова з буквою «Ї» записані правильно. Буква К. Добродії, їхня країна їсти. Четверте, познач спонукальне речення. Постав усі розділові знаки. Спонукальним буде речення під буквою Т. Живи у світі з любов'ю. Знак оклику. Що ми повинні поставити у першому реченні? У рідному краю і Сонце яскравіше загубилася крапка. В останньому чим вимірюють доброту знак питання. П'яте запитання: познач рядок, у якому реченні записано правильно. Правильний варіант під буквою А. Які думки? Така в людині й мова. Шосте запитання: В якому розділі ми помістимо казку Батькова наука? Так, із джерела народної мудрості, буква Н. Познач автора слів рідна мова, хто написав український поет Дмитро Павличко. Зверху вниз прочитало слово. Диктант. Запишіть його, будь ласка. Письмовими літерами на рядочку Зошита. Ну а ми підводимо підсумок. Сьогодні на уроці ми завершили з вами читати українську народну казку Батькова наука.